Це да. Дивіться, якого Свята карася сьогодні поймала. Ух, як дав, чуть, блін, в кущі туди не затягнув. Шикарні карасі сьогодні. Опа. О, так диви, який карась є. Диви. Ух ти що, дивись, який. Хорош. От. І Світлана, он дивіться, якого витягнула. Дивіться, який. Ух. Це вже карасі такі гарні вже. Світлана, дивіться, які, ух. Карасевичі в неї клюють. Усім привіт! Сьогодні в нас вихідний день, і ми знов сьогодні ось із Світланою вирішили приїхати до нашого рідного Дніпра на риболовлю. Хоча сьогодні у неділю йшов такий зранку рясний дощ, і тому ми хоч і планували поїхати зранку, але приїхали аж в годин 12. Так що зараз ось 12 дня, і ми перевіримо, що в нас буде клювати. Буде клювати в нас карасик чи ні. І як завжди, в нас є запасний варіант. Ми спробуємо потім половити хижака. Взяли з собою спінінги, може десь там потролингуємо, щось позакидаємо, якісь вертушки там побачимо. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні у нас теж якийсь улов буде. Ну і заодно і побачимо за зміни погоди, що в нас клює на Дніпрі. Так що дивіться відео. Ось приїхали ми вже на свою карасеву затоку, там де у нас, в принципі, клювала на прошлому тижні. Ось, ну і бачили там своїх хлопців, як ви бачили, теж вони приїхали не з самого рання, тому у них не особо теж там по улову. Так що спробуємо тут половити щось. Так, як показала практика в цих місцях, прикармлюємо, як завжди, перловочкою звичайною. Ось я таку зробив. І просто без нічого, і ось перловочка в нас ще є з часником. Ось, на що ми будемо сьогодні ловити? Як завжди, у нас є, в принципі, червоний, білий, і як завжди будемо ловити ще пробувати на перловочку на ту ж саму ловити, ну і мастирку. Так що я сподіваюся, що ми сьогодні щось наловимо обов'язково. Так, ну ми теж, як завжди, ось прикормлюємо чуть-чуть, отак по жменечки закидуємо перловочки, поки ми тільки стали, розматуємось. Зараз я кину одразу трошечки перловки. Я думаю, карасик підійде і будемо ловити його. Поки я розматував ось другу вудочку, Світлана вже щось покльовує там цікавеньке. Опа. А ось і є якась перша рибка в нас. Ну диви, чернуха хоч і такого непоганого розміру. <clears throat> А ну покажи, зайчик.
Ну, боком так. О, супер. Почав я ось збирати спінінги, а тут ось такий карасик клюнув, не замітив, там дивіться, так виложив. Гарний такий розмір гарний, пойдет. Вон Світлана ще одного тягне. О, супер. А ну пока. Ось, дивіться, який. Ой. Ось, дивіться, які карасики. Світлана ловить. Так, ось нарешті у мене клювання. Опа. А ось і є ще карасик в мене. Хоп. На другу вудочку. Ну, нарешті ось дочекався. На другу вудочку у мене клювання. Ну, опа. О, так диви, який карась є. Диви. Ух ти що, дивись який. Хорош. О, там поплавка нема вже на другої. О, дивіться, який карась. Давно вже не клювало, але дивіться, яке гарне клювання. І Світлана, он дивіться, якого витягнула. Дивіться, який. Ух, це вже карасі такі гарні вже. Підійшла якась у нас важка артилерія. Оце да. Дивіться, якого Свята карася сьогодні поймала. Ух, як дав, чуть, блін, в кущі туди не затягнув. Шикарні карасі сьогодні. Ну що, о, да, пошли клювання. Дивись, і на той, і на той, дивись, зразу клює. Диви, тут пошов, пошов, пошов. Та ти що, давай, давай, давай. Ну. Опа, щось є. Карасики там, диви, воно пошов, дивись. Пошов, дивись, давай. Ну. Давай, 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 давай. Опа, і дуля з маком. Йой, дивіться, які вклювання гарні. То клюне щось пару раз і докльовувати не хоче. Ой. Вітерець же у нас трішки заспокоївся. А то приїхали так таке, наче дуло. Ну, в принципі, і розвиднюється, да, зайчик? Трошечки вже і потепліло після дощику. Прилетіла ось оса до мене. Поїсти печеревини теж. Світлана склюнув знов сонячний окунь такий. Прокльовує тут. На червоного храбачка, дивіться, яка красива рибка, шикарна. Так, ну випускаємо ми окунця такого.
О, іди сюди. Ой, хорошенький який. Карасики. Щось так ось якось сьогодні клює. Спочатку нічого не клювало. Потім, короче, получається, підходить якась мелочь, починає там чернуха, плотвичка покльовувати. Потім вона відходить, починають карасі клювати. Спочатку мілкувати, потім більш крупніші такі підходять карасі. Потім знов якась така пауза, знов нічого не клює, ми прикармлюємо. Воно все одно, мабуть, хвилин 15 не клює. Потім знов підходить якась чернуха, плотвичка спочатку, ті черв'яки наші довбає, довбає. А потім вже знов карасики підходять. Але щось між цими паузами вже все більше і більше проходить такий цей, ну, паузи такі удлиняються по времени, там хвилин 15-20 проходить, не клює. Так що отак от якось, ну, стайна вона якось ходить. І карасі, і плотвичка. Ось і є і в мене нарешті клювання. Давай, давай, давай. Вон Світлана, о, давай, давай, в Світки он гарний карась пішов. Опа, і в мене ось щось. У мене на бауху Світлани гарнесенький карасик. Опля, а ну міряємо. Хе-хе. От такі ось карасі. Світки гарний. Ой. Так, пошел оно у Світлани. Ну, поля. Хоп, і есть карасик. Іди сюди. Від Світлани так просто не уйдеш. Світлана, дивіться, які, ух, карасевичі в неї клюють. Гарні. Це ти перловочка прикривала? О, тільки що дав Світлані перловочку з часничком, вона прикрила з часничком, ось дивіться, бачите, як червоний, і прикрила перловочкою кончика. Бо, каже, вже мелочь задовбала і постійно теребонькає того черв'яка і знімає його. Зараз ось взагалі спробую на перловочку закинути. Ось я спеціально ось одну перловку з чесником. Вона наче така, типа, трохи як недоварена, щоб вона більш, ну, гарно трималася на гачку. То що риба її теж швидко скидує.
Якщо захоче, як вона м'ягенька, а як коли трошечки не довариш, вона така виходить, ось дивіться, бачите, отака. А ось дивіться та, що яку я прикармлю, вона така розварилася. А з часником, ось дивіться, ось, вона така вся, наче трошки недоварена. Ну, вона краще тримається на гачку, риба не збиває. Зараз ось попробую. Закину. Спробую чисто на перловочку половити. Давай, давай, щось розпробую, розпробую. Мою перловочку з черв'ячком. Це що, дощ починається чи що?
Ну, я ж тебе сказала.
Ну що воно там, клює чи ні? Що там? Щось дзип, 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 дзип. Ну давай, давай вже, давай. Добирай вже. Опа, щось є. О, так диви. Нормальний карасик.
Я ж тебе говорю, что
Да, вішаєш перловочку і покраще так клює.
да, и красненькая.
Опа.
Потому что, понял, маленькая рыба может кушать червяк засосать, да?
Супер.
А перловка, когда впереди, типа, ни хрена.
Ну да. Ну, точно.
Я уже в ротик не сильно берет.
Отож, дивіться, який карась гарний, о. Хороші карасики такі клюють. Світлана, дивіться, які карасі гарнючі клюють. Да, тільки ми почали перловочку підсаджувати і змінився кльов у нас. І гарні карасі, дивіться, які ось почали клювати. Супер. Пішов, диви, оце в мене ось пішов уже.
Угу.
Опа, опа, оп. У.
Угу.
Це вже хорошенький, дивіться, які карасі у нас розклювалися.
Хорошенький.
Перловочку з часничком любить. Опля. Гарненькі такі екземпляри, звісно. О. Дивіться, які карасі. Ну це вже хороші такі. Грам по 200, карась 250 такі. Клюють добряче. Знову ж наживляємо червоного хробачка обов'язково свіженького, не на якихось обривиші лома, саме іменно свіженького. Ну і надіваємо перловочку ось. Перловочку, вон, дивіться, бачите, з часничком я ось так нарізаю два зубка чеснока на термос маленький півлітровий. Заварюю там і він дає гарний аромат, той чеснок до перловки. І ось бачите, сьогодні так працює. Ось золотиста красуня така чернуха, ось Світлана витягнула тільки що.
О, є такий карасик. Суперовий. А в мене щось не клює. Світлана вже он штуки 4 вже витягнула, блін, а я сижу і ні одного клювання. Давай. Так що сьогодні Світлана мене облавлює. Вже ученик превосходить учителя. А ось нарешті і в мене клюнув, дивіться, який карась. Ух, який гарний. О! Це вже такий грам 500-600 такий карась, дивіться. Ух! Це вже хорошенький такий, супер. Так, ну щось, помінявся якийсь на північний вітер. І зовсім перестало клювати. Це вже сидим, мабуть, з хвилин 40-50 і нічого не клює. Якась мелочовка ото покльовує, об'їдає і все, вже надоїло просто перенаживляти. Ось, диви, диви. Зараз вже будемо потихеньку збиратися. Ти бач, диви, що він витворяє. Опа, ні, щось є, карасик ось. Але такий, диви, вообще, да? Так, ну що, буде якесь клювання наостанок. Там ось і є якраз, диви. Опа. Ух! А там гарний був карась. Ось, диви, і тут пішов. Дивись, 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 дивись. Опа. І тут є ось. Блін, а там, блін, і цей йшов, диви, ти бачиш? Так, ну ось на завершення хочеться зловити ще по якомусь карасику, да хочемо поїхати все ж таки покидати щуку якусь там. Може, що ще якась щучка клюне. Оп, у Світлани, о, диви, так нормальний карасик, давай тягни його. Супер. Ось Світлана нам і завершує нашу риболовлю. О, блядь, дивіться, який, ух. Ось, о, дивіться, який карасик, вони в мене пішов ось. Та дуля там з маком вже. Ну нічого. Так, ну що, ось ми вже, в принципі, завершили нашу риболовлю карасеву. Хочемо ще проїхатись покидати, побачимо. Якщо щось попадеться, то ще знімемо. А так хочемо показати вам улов. Що ми там сьогодні наловили? Ось що, дивіться, який улов. Ух ти, які карасі. Гарненькі. Давай сюди. Так, тримай, щоб не зложилося відро. Ага.
О, якраз гвоздь програми саме в кінці випав. Ну, дивіться, майже відро ми карася і наловили. Так що, отака видалась у нас риболовля на сьогодні. Суперовий результат, хоча й поїхали після обід. І бачите, все одно наловили. Так що, хто хоче наловити, той завжди наловить. Виїжджайте після дощу і в дощ і ловлять. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока.